Я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну, як завжди, якщо перед нами на екрані шкарпетки зв'язані і стоїть моточок джута, значить, це мій черговий звіт в рамках спільного проєкту, який називається «Шкарпеткова корзиночка». Цей спільний проєкт розпочаткувала на своєму каналі Оксана Левчук, і канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І там ми в'яжемо кожного місяця шкарпеточки і складаємо їх в так названу шкарпеткову корзиночку. Хтось їх складає, наприклад, як я, і я зберігатиму цю корзиночку до грудня місяця, до початку наших свят новорічних. І тоді у мене є запас, який я можу подарувати своїм рідним, близьким, колегам по роботі. Тому у мене корзиночка складається, але ж хтось може їх зразу комусь подарувати, комусь дати, ну, просто віддати. <laughs> Тому моя корзиночка складається. І це моя чергова пара за листопад місяць. Попереду ще грудень. <clears throat> І ви бачите перед собою кавові шкарпетки. Я, як великий пошановувач кави натурально, якщо можна так сказати, я не п'ю розчинну каву. У мене дві крайності: або кава натуральна, або заварена <laughs> вручну, так сказати, або в кавовій машинці, або, боже, таку гадость, як ото три в одному. Я розумію, що в три в одному нічого доброго і ніякої користі <laughs> вона не приносить, ну от у мене так. Тому я вирішила зв'язати такі шкарпетки. Дуже вони, ну, як на мене, вони дуже гарні. Це я знайшла от такий на просторах нашого Ютуба такий жакардик, такі шкарпеточки і вирішила зв'язати. Шкарпеточки в'язалися з залишків всякої пряжі. Чого всякої? Бо ви, мабуть, уже самі побачили. Оце молочна пряжа, скоріше такі вершки. Це Alize Superwash. Це ще не Comfort Socks, а Alize просто Superwash.
І, ну, оскільки я в'язала з залишків, один шкарпеток, <laughs> одна шкарпетка зв'язалася повністю. Втору я розпочала в'язати і ось дов'язала до цього, ну, бачите, да, місця. І у мене закінчився цей клубочок, який був. Прийшлось взяти другий моточок з цього ж Alize Superwash, також цього вершкового такого кольору, але він вже виявився другого оттінку. Ну, колір окрасу вже інший, хоча це одна і та же номер пряжі один і той же. Ну, нічого. Це я в'язала, в принципі, шкарпетки для себе. Але, ну, якщо хтось захоче, чому би ні. Я не вважаю це дуже таким критичним. Все нормально. І так, в'язала, як завжди. Я в'яжу свої шкарпетки на 60 петлях. В'яжу свої улюблені 38-39 розмір. Можливо, на 40 потягнуться. Та неможливо, потягнуться до 40. Це любимий розмірчик. В'язала спицями. Я в'яжу дуже вільно. Ну, да, вільно. І тому на 2,50, як пишуть на етикетці, для мене це дуже рихло. Я в'яжу на двічки, і, ну, як для двійки це не дуже щільно, це доволі нормально. На двічки або на 2,25. І тоді мені це, ну, це мій розмір спиць під мою щільність в'язання. П'яточка, як завжди, по більшому рахунку я в'яжу звичайну бабусину п'яточку, але я тут в'яжу з ущільненням, коли ліцеву петлю пров'язуєш, а ізнаночну знімаю, не пров'язана і нитка перед роботою. От така виходить клеточка. Видно, не видно. Також я в'яжу свій оцей бордюрчик хустковою в'язкою. Тоді я знаю, що мені треба пров'язати таких, ну, цих рисочок двойних 12 штук, і тоді я починаю збавляння п'ятки робити. Невеличкий клін підйому. О, що я наперекосяк показую? Невеличкий клін підйому. Як завжди, стрічкове закриття. І петля в петлю я ось закриваю. Я завжди залишаю 8 петельок отут і закриваю їх голочкою. От такі вийшли шкарпеточки. Дуже гарнесенькі, дуже ловкі. Тому ми зараз з вами разом їх Доведемо до ладу, щоб вони вже були готові на випадок, вдруг хтось захоче, або я захочу їх комусь подарувати. Тому ми зараз все оце щас так зробимо. Як завжди, ми їх, де воно тут? Скріпимо. Де ви там зачепилась? Так, ось один кінчик. Зараз зробимо другий кінчик. Прив'яжемо бірочку. Ніяк у мене не дойдуть руки замовити нові бірочки. Ну, такі, хочеться вже якісь більш-менш патріотичні, чи як сказати. Ну, у мене тут ще <clears throat> старі запаси, не викидать же ж їх. Так. Ось зав'язуємо ми бантика. Ой, і наша пара, наше поповнення в нашу шкарпеткову корзиночку готова. І у нас готові отакі шкарпетки в нашу шкарпеткову корзиночку. Ну що ж, всі посилання на дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті, на Оксанку як організатора, я залишу під цим відео. Проходьте, дивіться, що дівчатка в'яжуть, як в'яжуть. Тому наразі я хочу з вами попрощатися, пожелати вам всього самого-самого доброго, побажати тепла в наших оселях, світла в наших оселях, щоб не плакали наші діти, щоб не плакали наші матері, щоб наші котики на фронті перемагали оту нечисть. І все у нас буде добре, все буде Україна і перемога за нами.